Тактичний пояс: чотири підсумки під магазини А К, два підсумки для гранат, два підсумки для турнікетів, тактичне сидіння, сумка для скидання відпрацьованих магазинів та підсумок під аптечку типу IFAK. І це все готовий комплект спорядження від Voyin_voli. Одна з основних переваг цього поясу – це запатентована наша розробка система Моллі, посилена пластиком зсередини. На ній підсумки тримаються надійно, не перекручуються та не провисають. Вісім півкілець у нижній частині поясу слугують додатковими точками кріплення для допоміжного спорядження. З допомогою двощілинних пряжок, які розташовані у верхній частині поясу, ви зможете його легко трансформувати у ременну плечову систему. Два м'які демпфери, один з яких має спеціальну форму, розроблені для підтримки попереку та розвантаження вашої спини. У м'яку підкладку, в якій розташовані ці демпфери, ви можете розмістити балістичний пакет. Пластик у каркасі щільно притискатиме анатомічну подушку до тіла. Завдяки цьому пояс щільно сидітиме на стегнах, не перекручуватиметься і не сповзатиме. І щоб кожного разу не перешнуровувати підсумки на систему Моллі, ви можете використовувати з'ємні панелі, які передбачені для швидкої заміни спорядження.